Bonjour à tous! Сьогодні хочу поділитися з вами своїми роздумами стосовно такої теми. Я помітила, що процес вивчення мови, будь-якої мови, має свої причини, користь та мотивацію. І мені спало на думку, що це зовсім різні речі. Причини – це те, що запускає старт, з чого все починається. І у кожного вони можуть бути свої. Це може бути пов'язано з переїздом за кордон, це може бути пов'язано з перспективою кар'єри, новою посадою чи новою роботою, може бути пов'язано з подорожжю або любов'ю до культури країни, мови якої вивчаєш. Вже в процесі вивчення мови ми отримуємо бонуси. Наш мозок тренується, пам'ять стає кращою, зростають увага, креативність, вуха навчаються відрізняти різні відтінки та звуки. Та й взагалі мозок тренується на профілактику, на майбутнє. А от мотивація, як на мою думку, це щось таке особливе, що стоїть трохи осторонь і змушує нас продовжувати, коли ми втомлені, змушує нас залишатися в процесі навчання, коли вже хочеться кинути все, закрити той підручник і подивитися просто серіал. Це не обов'язково має бути чимось глобальним. Це може бути зовсім невеликим, але особистим. Можливо, це мрія про те, як я замовлю каву без театру жестів. Можливо, це про те, як я зрозумію улюблену пісню без перекладачів. Це може бути якимось азартом або викликом до себе, довести собі, що я маю здібності до мов. Будь-що, у кожного своє. І ще я подумала, що причини та користь – це більше про треба. І вони будуть працювати на коротких дистанціях. А от мотивація – це більше про хочу, і вона буде тримати нас довше. А якщо перестає гріти, можна просто оновити її. Напишіть в коментарях, яка ваша особиста мотивація тримає в навчанні? Який момент або мрія залишають вас в процесі? Мені буде цікаво.
Що ж, причини є, користь зрозуміла. А щоб мрії ставали ближче, тренуємося прямо зараз. Як завжди, спочатку буде словничок невеликий з базових слів, а потім практичні завдання. І, до речі, мене непогано мотивують ваші вподобайки, коментарі, підписки, а ще я дуже полюбляю каву.
Вправи закінчені, і зараз саме час кожному з нас зробити свій аналіз. Ще раз подивитися на ті місця, де робили помилки. Наприклад, я сьогодні багато робила помилок там, де зустрічаються будь-які узгодження іменників з прикметниками тощо. І от начебто знаю, а все одно роблю помилки. Тож це привід для мене повторити ці правила. Дякую, що практикуєтесь. На сьогодні все. З вас лайк і підписка. І à bientôt!